Матовий сатин, ми на нього знизили ціну, він іде з дефектом. Значить, по всій стрічці одна сторона нормальна, ідеальна, без зауважень. Інша сторона, на неї ось такі, бачите, ну я не знаю, де-не-де ось такі цяточки. Вони на однаковому проміжці, ну, я так думаю, що це ролики, скоріше всього. Я не прала, не знаю, чи, але одна сторона нормальна, інша ось таким чином. На стрічку зробили знижку, от, вказали з дефектом. Будь ласка, будьте уважні, тому що те, що ми ріжемо з загальних бобін, обміну не підлягає. Це матовий сатин. Тобто, ще раз вам показую, що одна сторона без будь-якого, да, недоліку, а інша сторона, бачите, з такими маленькими невеличкими цяточками. Ми вказали з дефектом і, відповідно, знизили ціну на цю стрічку.